Усім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал та включилися у сьогоднішнє відео, в якому я маю для вас не тільки шалену добірку з новісіньких парфумів для жінок, а й мій детальний огляд на кожну з них, бо вони зараз лежать навпроти мене, і я вже не можу дочекатися, щоб розповісти вам про них побільше. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, передивіться в описі цього відео буде уся корисна інформація. Я буду дуже вдячна за лайк та підписку, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, насправді вийшло дуже багато нових парфумів, деякі з них я вже придбала, деякі з них додала до вішліста, а деякі такі прохідні. Якщо ви щось цікаве останнім часом слухали, можливо, з новинок, то напишіть мені, будь ласка, у коментарях, буде дійсно цікаво дізнатися. А я хочу розпочати з парфуму, який я відкрила для себе ще влітку. І мені дуже сподобався дизайн нового аромату від Michael Kors з такою банальною назвою Parfum. Мені здається, з таким флаконом і дуже гарним ароматом. Їм треба було попрацювати над назвою, але насправді це шикарний парфум, який мене насправді одразу себе закохав, хоча по нотах і по назві, як я вже сказала, тут не так все захоплює, але аромат шикарний. І я собі сказала, якщо отримую нову роботу, то куплю його першим. І саме це я зробила. Зараз ношу його кожен день на роботу, бо він, знаєте, такий повсякденний, дуже приємний, чистий флоральний аромат з неймовірним розкриттям, бо тут в нас на старті мандарин з чорною смородиною, такі соковиті, але досить парфумовані. Я маю на увазі, що вони не звучать реалістично, як справжня ягода або цитрус. Так, є такий свіжий ефект, але він дуже парфумований і взагалі він звучить так дорого, насичено і так заблюрено, що важко виділити якісь окремі ноти. Можна сказати, який в нього стиль, і він такий жіночний, лагідний, наче пухнастий мускус, взагалі не нав'язливий, дуже тонкий і приємний, елегантний, з квітами, майже невловимими і цією свіжістю. Тому він такий повсякденний, дуже нейтральний, приємний, але стійкий. Він мені цим дуже подобається, бо зранку я не завжди готова до чогось такого насиченого, але все одно в нього є характер. Він мені цим дуже подобається і флаконом, і дизайном, і ціною, і взагалі. Тому я його зараз ношу кожен день на роботу. Він чудовий і досить компліментарний, не нав'язливий, і це супер. Ось наступний парфум, його протилежність, це також інтенсивна версія. До речі, парфум, який я маю, це Goddess від Burberry. І він мені дуже сподобався, коли вийшов. Не можу сказати, що це найоригінальніший дизайнерський аромат, такий люкс, бо він насправді про таке поєднання нот, як ваніль та лаванда. І воно мені дуже подобається, мені здається, воно таке не банальне, хоча досить популярне, але все одно ви можете гратися з цими нотами, подумайте про Mon Guerlain, або інший приклад це Libre. Я маю десь відео, в якому я порівнюю такі, знаєте, сучасні фужерні аромати для жінок, хоча це більш Версія для чоловіків фужер. Я не люблю цей стиль парфумерії, але ці парфуми мені подобаються. Коротше кажучи, Burberry Goddess, крутий аромат, тут лаванда відчувається, вона така, знаєте, не заспокійлива чоловіча, а більш флоральна, як сама квітка. І ваніль, а вже ж вона її округляє, робить такою смачненькою. Ось інтенсивна версія, вона прям, знаєте, по повній програмі про лаванду, але знову ж таки я хочу сказати, і я не підтримую усі ці негативні огляди на цей аромат онлайн, бо так, лаванда тут відчувається більше, ніж в попередньому ароматі, і мене це не лякає, бо тут ще більше ванілі. Для мене це майже вже така ванільно-лавандова шоколадка. Дуже смачно, тут багато є пачулі, тут це взагалі дуже насичена і по-справжньому інтенсивна версія. Бо часами, знаєте, випускають, мені здається, парфуми, от пару років тому був такий тренд, і потім одразу інтенсивна версія. І вона така, ну, нормальна версія, то що попереднє було то таке. Ось, а тут прям інтенсивна лаванда, флоральна, але прям смачна, майже їстівна. І ось, якщо попередній аромат був для мене більш такий літній, то це вже на вечір, знаєте, з гарною укладкою, коли, можливо, прохолодно, бо він такий прям, ну, потужний, я б сказала. І якщо ми вже говоримо про інтенсивні фланкери, давайте поговоримо про Narciso Rodriguez, їх аромат All of Me і інтенсивну версію. І отут маю, і отут маю. Сьогодні нанесла на себе. Чесно, він дуже стійкий, прям супер стійкий аромат. Я маю Eau de Parfum, ось тут він мені дуже-дуже сподобався, коли вийшов. Це, знаєте, такі прям чисті, але мильні квіти. Взагалі Narciso Rodriguez – це бренд, який захоплюється мускусом. Якщо ви його полюбляєте, то вам туди. І мені сподобався цей аромат, бо це для мене мильні, але такі, ну, приємні квіти. Немає аналогу йому на цьому люкс-дизайнерському ринку. Тому, ну, коротше, класний аромат. Він жіночний, елегантний, прохолодний. Якщо ви не любите солодкі аромати, ви любите квіти, але також мускус і дуже чистий, от прям мильний. Це він. Інтенсивна версія, вона просто інтенсивна. Там немає якихось таких прям шалених відмінностей по аромату, по звучанню. Він дуже стійкий, він презентний, він є, його відчуваєш. От мені здається, це якщо хтось шукає парфум, який би тримався зранку майже до вечора, це він. І він такий, знаєте, прохолодний. Я люблю щось прохолодне в прохолодну погоду. Часами я люблю теплі аромати, як отой Goddess Intense в прохолодну погоду, але часами класно те щось таке холодне, мильне, майже таке, знаєте, Ну, як сказати, не сніжне, ну ви розумієте, чи ні? Ну, напишіть. <laughs> Але от я люблю текстуру відчувати в парфумах, тому наступний аромат — це просто щось. Мені він треба, конче треба. Насправді я придбала інший замість нього, але я не можу пропустити цей аромат. І я ніколи не думала, що мені сподобається хоч одна версія від Ланкома і їх парфума La Vie Belle. Чесно, я прям його ненавиджу. Прям, знаєте, так, з душею. Бо він такий нав'язливий, неймовірно популярний і удушаючий. Він просто душить і прям так, о, з ним так не... Це дуже-дуже неприємний аромат. Він липкий, він якийсь занадто солодкий, але не в такому їстівному смачному плані. Коротше, що ви думаєте щодо La Vie Belle? Я можу казати, що ця L'Elixir версія – це просто найкраща версія цього аромату. Це бомба, це фантастика, це так круто, так смачно, так елегантно, так трішки вінтажно, так для мене навіть дуже-дуже було <laughs> несподівано, бо це про таку пудрову, ні, не пудрову, це таку помадну фіалку. Ну, не типово для зараз сучасної люкс-парфумерії зовсім. Ну, от, назвіть мені один, хоча б один пудровий такий, навіть от помадний, бо це ще важче, ніж пудровий, фіалковий аромат. Я оце божеволіла по цій Insolence оригінальній версії від Guerlain. Мені здається, хтось мене почув. Дякую. Бо, ну, тут так все круто. Я його придбаю, напевно, наступним вже, бо він, знаєте, такий насичений, потужний, бо La Vie Belle, він, ну, <laughs> його знають за потужний і дуже стійкий, дуже впевнений характер. В цьому це все є, але з додаванням такого майже малинового лікеру, завжди в мене проблеми з цим. І навіть шкіра, боже, побачте такі ноти в дизайнерському ароматі, дайте мені цей парфум. Насправді, якби вони зняли з продажу оригінальний La Vie Belle і усі фланкери залишили тільки три останніх, я була би абсолютно задоволена. Коротше, дуже крутий аромат, прям ностальгічний, такого чогось дуже важко буде знайти. І мені хочеться, щоб більше брендів звернуло увагу на малину в парфумерії. Це безпроіграшна нота особисто для мене. Її неможливо якось, ну, попаскудити. Були дуже популярні такі топ-ноти, як груша або навіть трішки персик, а от груша це був go-to у більшості брендів, тому зараз я бачу більше малинки і мені це дуже подобається, як і наступний парфум. Боже! Оце аромат, який, ну, коротше, він мене одразу підкорив, я його знайшла перше в Duty Free в Іспанії, облилася, пішла на касу, мені там зробили комплімент, і така: да-да-да, він мені треба, він дуже крутий. Я говорю про Perfect My Jack...
Marc Jacobs Elixir, sorry, не можу розмовляти. В мене є, до речі, інтенсивна версія. Крутий флакон. Я взагалі фанат Marc Jacobs, в мене була Лола. Найкращі роки мого життя. Класний флакон. Оце прям, дивіться, колір інший, дизайн інший, хоча, ну, стиль витриманий, аромат змінений, але все одно відчувається, ну, його структура. Чесно кажучи, це один з найкращих чистих, немильних, нестерильних ароматів, більш, як знаєте, якийсь догляд за шкірою, можливо, дуже дорогий гель для душу, щось таке. Оця еліксир-версія, вона трішки змінена. Вона має додавання меду та апельсинового квіту. І це робить його дуже, прям таким майже індольним. Тут багато амбри, тут такі бальзамічні елементи. Знову ж таки, зовсім не банально для більш мейнстрімовської, більш такої комерційної парфумерії. Тут пачулі з ваніллю, вони як створені один для одного. І мені ще дуже подобається слива і ревінь тут. Ревінь в дизайнерській парфумерії, ну, останнє, що я пам'ятаю з цією нотою, це аура, яка, мені здається, вже пішла з ринку. Муглерівська. Тут якісь ці амброві, деревинні елементи. Коротше, такий крутий, смачний парфум, і він змінюється. Він не дуже стійкий, але він легкий. Навіть незважаючи на те, що в нього такий, ну, більш насичений, майже орієнтальний характер, да? Ну, щось східне в ньому є. Все одно він якийсь, ну, такий сучасний, приємний. Так, от зараз, коли ще трішки похолодішає, я його, напевно, все ж таки куплю, бо, ну, він дуже класний. Але наразі я купила ось що. Так, це мій флакон нової Хлої. Це, напевно, зараз у мене перший аромат від Хлої. І так, це їх легендарний парфум, теж впізнаваний дуже. Але мені сподобалася ця інтенсивна версія, бо тут є додавання, знову ж таки, моєї улюбленої малинки. І це аромат чистоти. За що ми любимо Хлою? Аромат чистої, доглянутої жінки. Малина тут не така яскрава, як в ланкомівському ароматі, чесно скажу, тому коли я його придбаю, буду носити їх разом. Приємний аромат на повсякдення взяла для того, щоб наносити зранку, коли буду ходити на демонстрації, бо, знову ж таки, він такий, знаєте, от є в ньому щось таке кришталеве, і мені подобається носити таке в холод. А ще один аромат, теж більш з чистим характером, хоча він мені одразу не сподобався. І це якийсь парадокс. Так, парадокс парфумами Prada Парадокс. Я вам вже розповідала про інтенсивну версію, в яку я закохалася абсолютно випадково. Мені взагалі парадокс не сподобався. От затестила його на блотері, таке прохідне, не моє, пішли далі, взагалі не звертаємо увагу. Хоча оригінальний флакон і все таке. Але от дивіться, в них усі фланкери в одинаковому стилі. Оцей дизайн, форма і тільки може трішки змінюється колір самої, ну, цієї, да, аромату. І так само з цим All of Me, так само з Хлоєю, так само з ще багатьма ароматами Goddess. Треба працювати над флаконом. От напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені цікаво дізнатися, бо, наприклад, я не маю бажання мати однакові флакони парфумів, наприклад, Prada. От якби вони трішки щось додали, видозмінили, то тоді я б ще задумалася, о, то можливо мені і треба той фланкер. Ну, мені не треба точно, от кому-кому мені не треба, але ну хочеться, що зробити. Ну, така я вже повернута. Але от коли вони взагалі, от мені навіть здається, це так не дуже чесно, або не, ну от мені, як покупцю, як клієнту, от мені здається, вони не допрацювали. Ну, чому я повинна купувати цей аромат? Тому що він мені подобається, якщо в мене ще є цей, що воно в мене два однакові флакони, тому я топлю за Marc Jacobs. Ну, правда, ну хочеться мати ці флакони, вони такі гарні, такі приємні. Ну, коротше, поговорили ми про дизайн, давайте про аромат. Я коли отримала інтенсивну версію, дякувати Богу, що вони дали мені оцей семпл, і я його бросила в сумку і колись там витягнула і почала носити. Бо це взагалі я на моїй останній, ну, минулій роботі купила цей парфум спеціально для того, щоб носити на роботі. Я обливалася, а тепер я, ну, асоціюю <laughs> його з тим часом. Версія Virtual Flower, так, вона дуже флоральна, хоча й сам аромат дуже флоральний. От я не розумію, ну от навіщо робити прям цілоспрямовано флоральний фланкер на вже сам по собі флоральний аромат? Ну, ви мені можете пояснити? Я не знаю, можливо, серед вас є маркетологи, можливо, з парфумерної сфери. Що за фігня? Ну, коротше, це аромат такої чистої, вже, от знаєте, наче зірвали квітку і sorry, або навіть букет білих квітів. І знаєте, що з них зробили? Це позрізали квіточки і засунули в пралку. Це флоральний пральний порошок. Інакше я його не можу назвати. Він спочатку дуже такий прям ох, ух, але потім нормально. Ну таке. Він мені точно не треба, затестьте, якщо хочете. От наступний парфум вже цікавіший, бо по ньому я ще досі не зрозуміла, чи треба мені Gaultier, Divine, Le Parfum від Jean Paul Gaultier, чи не треба. Ну, флакон в нього, звісно, офігенний. Я коли його побачила в магазині, я така: вау! Бо я, ну, чесно скажучи, не дуже прям себе так комфортно ну, почуваю з парфумами цього бренду, бо вони для мене такі, ну, <laughs> не завжди мені підходять. Але цей аромат мені здався дуже цікавим, хоча коли я його вперше затестила, я не зрозуміла нічого. То полізла в інтернет дивитися на ноти, і там таке прям клас!
Такі сонячні ноти з лілією. Боже, лілія – це взагалі моя улюблена квітка, яку, ну, неможливо знайти її аромат в парфумерії. Франджипані, боже, та ну, я не знаю іншого дизайнерського парфуму з франджипані, бо це така взагалі дуже, ну, рідкісна нота, навіть в нішовій парфумерії, знаєте, її важко знайти. Це жовта, така тропічна екзотична квітка, соль, амбра, бензоїн. Ну, цікаво, ну не банально, не та груша, жасмін і мускус, як завжди, тому клас. Тому я, напевно, його одразу і не зрозуміла. І чесно, от я досі не розумію. Ну, він більш для мене літній, хоча от влітку мені було з ним не дуже приємно, коли було спекотно на вулиці. Зараз якось поспокійніше. Він прикольний, він якийсь і не занадто флоральний, він сонячний, але не такий, щоб липкий. Я зауважила, що мені не завжди подобаються парфуми з франджипані, хоча мені подобається ця квітка, і взагалі, як бачити її в піраміді, і деякі... Коротше, от соль, бензоїн і франджипані – три ноти, які для мене взагалі такий червоний флаг. Але, не знаю, подумаємо, я, напевно, його не буду брати. Але хто знає, хто знає, можливо, ще побачите на моєму каналі. Я точно раджу його затестити, але, напевно, не купувати всліпу, бо, ну, він такий, може, не кожному підійде. А ось наступний парфум я дуже раджу принаймні затестити, особливо, якщо ви любите аромати в стилі фручулі або такі потужні деревинні аромати. Слухайте, Hermes, і вони ніколи не слідкували за трендами, вони завжди робили щось своє, випустили новий парфум, абсолютно новий реліз під назвою Баренія в такому досить спокійному флаконі, нічого особливого. Але, чесно кажучи, сам аромат, хоча він не такий, що прям унікальний, я ніколи такого ще не слухала. Ні, я слухала, але він більш нішовий, витончений, суперсильний фручулі аромат, в якому так відчувається ягідна нота в розкритті, і вона така зелена і трішки, трішки кисловато-солодка, дуже класна. Тут є ще якась біла імбирна лілія, я не знаю, що то. Вона трішки щось там хоче якось, знаєте, дати про себе знати. Агов, агов, але пачулі з такими деревинними елементами, вони її приглушають. Тому якщо ви любите фручулі, на осінь, я вам кажу, він такий якийсь, ну, я не знаю, що це я роблю, <laughs> просто атмосферне. От коли листячко падає, потужний, але він більш, знаєте, от не для такої аудиторії, яка любить щось легеньке, чистеньке, ненав'язливе, невідчутне. Він не для молодих... Ой, боже, що я таке кажу? Коротше, це дорослий аромат, окей? Я не знаю, чи я когось образила, чи ні. Не ображайтеся, він мені подобається, але просто Ну, він не банальний. О, він не банальний, це треба мати вже трішки такий або нанюханий нос, теж звучить якось не так. Ну, коротше, затестите, ви все зрозумієте. І напишіть мені, будь ласка, що ви про нього думаєте. От наступний, останній аромат, я ще не зрозуміла, як я до нього ставлюся, але, напевно, він мені все ж таки більш подобається, ніж ні. Хоча, коли я затестила цей I Want You Le Parfum, боже, у нас зараз новий тренд. Le Parfum і L'Elixir, ну, ще Intense версії. Він мені не сподобався. От на блотері не моє. Знаєте, занадто солодкий, занадто липкий, занадто приторний. Він мені не подобався взагалі. До речі, тут у нас груша. Ота груша, яка була колись усюди. Але також чорні ягоди, blackberry, як це буде українською, гарденія теж, ну, не жасмін, пачулі, амбрет, жасмін також там є. Ну, коротше, але в поєднанні з гарденією. Праліне, це такі, ну, цукерки в шоколаді, сандал і мох. Тому по нотах так інтригує, інтригує. На бумагі ні, але я його сьогодні носила увесь день, бо отримала цей же семпл. І він такий, ну, якийсь, він звучить чисто, знаєте, це такий аромат чистоти, але оце не мильних квітів, не прального порошку. А він такий дуже парфумовий. Коротше, в нього є хімозність, яка мені не подобається, і в ньому є щось, ну, смачне, напевно, це така гурманіка. Щось нагадує трішки La Vie Belle, яку я не люблю. Ну, коротше, треба ще з ним... Ні, він мені не треба. Чи треба? О боже, я не знаю. Можливо, коли буде холодно, тоді він якось гарніше буде звучати. Але непоганий, непоганий. Затестите його, я вам рекомендую мої топ-3. Це Michael Kors, це Barenia. І я думаю, або All of Me Intense, або Goddess Intense. Хоча дуже цікаво також Gaultier Divine Le Parfum. Але більшість з цих ароматів дуже круті. Я вже деякі маю, деякі придбаю, а ви мені напишіть ваші відгуки, якщо є питання, давайте спілкуватися. Буду дуже вдячна за ваш коментар, лайк та підписку. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками і фільтруйте контент, який ви споживаєте. Будь ласка, залишайтеся позитивними. І я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!